Гей, що за звуки? 51, 52. Я просто хочу поспати в тиші. Невже я багато прошу. Але Майк може хіба що мріяти про спокійний сон. Що коїться? Гей, що ти робив? Це дуже ефективна вправа. Спробуй, коли не спатимеш. Самокат – це, звичайно, не спорткар, але ботаніка Майка його транспорт влаштовує. Гей, чотириокий, рухайся швидше і спробуй наздогнати мене. Стривай, обережно! Ай! Я не можу загальмувати! Йой, когось чекає штраф або щось дуже недобре. Пане, у вас усе гаразд? Підіймайтеся. Вставай уже! Ти заарештований за те, що збив поліціянтку. До речі, ти теж на всі боки дивитися треба. Ходімо зі мною. Це подібне до грифів для штанг. А як ви вже помітили, Моцак Тейлор звик використовувати силу частіше, ніж логіку. Не той і цей теж. Що він робить? Комусь цю, а коїці посом. Гей, богатирю, досить знущатися над камерою, позадкуй. От і все. Ласкаво просимо у ваші нові хороми, та я майже сам упорався. Ці дві протилежності знову виявилися сусідами. Тільки цього разу по покаранню. Вона прекрасніша за будь-яку гантелю. Не по таке майбутнє я м'єв. Як мені вибратися звідси? Як мені покорити її серденько? Я правильно став. Дивись в об'єктив. Йой, мої очі, я осліп. Та й таке, не найкращі світлини. Твоя черга, проходь. Я не звик до такої популярності. Як тобі мої м'язи? Все натуральне, ні сантиметру фотошопу. Це розпізнавальна зйомка чи реклама спортивного харчування? Ох, Нобелівська премія. Знайомі звуки. У мене дежавю? Спортсмени ранні пташки. З їх режимом довго не покуняєш. Козаком теж бути нелегко. Тренування не чекають і пітніти доводиться з самого ранку. Гей, ти взагалі бачив час? Не заважай людям спати. Ой, вибач, я тренуватимуся тихіше. Гаразд, так ліпше. А я пішла дрімати далі. Яка ж вона все-таки файна кобіта. 4 літери. Що це за слово? Гей, Майку, допоможи мені з кросвордом. Так, звичайно. Як ти гадаєш, що тут? Це азот. Точно, дякую.
Чим може займатися такий ерудит, як Майк, на дозвіллі? Звичайно ж, розв'язувати приклади. А в цей час Тейлор готує серйозний та брутальний ескіз для свого майбутнього татуювання. У справжнього козака тату має зображувати його небезпеку. І цей малюнок якраз у його стилі. Тепер ескіз має довершений вигляд. Відмінно, я став вирішувати приклади у 2,5 рази швидше. Приходьте сюди. Тейлоре, прийшла майстриня татуювання. Я вмить впораюся. Йоу, ескіз татуювання лежить на столі. Я зрозуміла. А ти впевнений, що хочеш цей малюнок? Упевнений, я над ним кілька днів працював. Добре, як скажеш. Виявилося, що біль у м'язах витерпіти легше, ніж біль від тату-машинки. Час вийшов, і якраз закінчила. Дякую, бувай. Гей, як тобі моя нова тату? Достатньо зухвала? Ха-ха-ха! Ти кинув виклик Паскалю. Не зметикував. Їй що, не сподобалося? Майку, поглянь та оціни тату. Її погано намалювали? Ха-ха-ха, та ні, твоє татуювання чудове. Тільки я маю дещо поплавити. Майстер щось не дофарбувала? Можна і так висловитися. Тоді дякую за допомогу, братан. Стоп. Що? Це ж... А! У камері мачо і ботаніка все йде своїм звичаєм. Тейлор тренується, а Майк, як завжди, від цього страждає. О ні, мої окуляри стали жертвою безжальних тренувань цього здовбаня. Ну з ким не буває. Що ж робити? Я без них зовсім погано бачу. У мене є ідея. Добре бути кмітливим. Тож тепер я ще й стильний. Нарешті я поповню свою енергію. Вуглеводи, мої вуглеводи. Що у нас на обід? Що бачите, те й їстимете. Це вам не ресторан. Та й таке, не варто було очікувати борщу з пампушками. Йой, а це має апетитніший вигляд. Не зиркай, це тільки для персоналу. Яка спокуслива каша. Знаєш, я пропускаю тебе вперед. Я їстиму кашу. Цього мало, мені потрібно більше. Ще більше. Знаєш що? Ось так краще. І покладіть мені решту теж. Все-таки спортивному молодому організму треба багато їсти. Такі м'язи вимагають особливого раціону.
Ось, все. Вистачить із тебе. Можеш і ти. Чудово, дякую. Тейлоре, а чи не перевищив ти добову норму калорій? А він точно людина? Схоже, звичайна їжа закінчилася. Нічим не можу допомогти. Думаю, соковитий булгел задовольнить мої смакові рецептори. Гаразд. Вельми вдячний. Тепер усі задоволені. Ну, майже. Я все ще голодний. О, я доїм це. Але це був мій шматок. Відбирати чужу їжу невічливо. Зате дуже смачно. А, де? Що за шум? Треба розробити план втечі. Чудово! Мій прекрасний мозок коти вигадав геніальну ідею. Гей, мій мускулистий друже, я тобі дещо приготував. Дивись, це спеціальна система тренувань. Завдяки їй ти зможеш потім відімкнути замок. Тобі все зрозуміло? Вау! Я нічого не зрозумів. Я стану твоїм тренером. Завдання нашого спортсмена робити все те саме, що і завжди – качати м'язи. Молодець, а тепер погляньмо на результат. Що скажеш? Думаю, це вразить Жаклін. Тобі що, не подобається? Це не те. А якщо так? А це саме те, що потрібно. Та й ключ якраз у формі твоєї середньої оцінки. Тепер твої біцепси хоча б принесуть нам користь. Схоже, свобода дуже близько. Гей, чим це ви там бавитеся? Невже намагаєтеся драпанути? Боже збав, я за вами в 100 очей дивлюся. Запам'ятайте. Ех, а план був капкан. Головна проблема, яка зараз хвилює ботана, це відсутність у в'язниці підстругачки. Але вона тимчасова, тому що кмітлива людина знайде вихід із будь-якої ситуації. Підстругати олівець за допомогою замка? Чом би і ні? Тепер можна продовжувати розв'язувати рівняння. Він намагався відкрити замок за допомогою олівця? Не такий він і розумний. Ось як це робиться. Але іноді думати біцепсами, а не головою, теж корисно. Ох, Жаклін. Що ж, моя остання втеча не вдалася, але я вже придумав план, який допоможе нам обом. І цим ми спиляємо ґрати. Ова, гоже! Я правильно все роблю? Ослаб м'язи і напруж звивини. Це робиться іншою стороною. Ось так. А, он воно що. Телепав. Це спроба втечі? Продовжуй, у тебе добре виходить. Я їм покажу, де раки зимують. Все чисто.
Протри свої окуляри і залізь назад у камеру. Це не те, про що ти подумала. Що в тебе в руці за спиною? Та нічого особливого. Це тобі. Ой, не те. Ось. Мені? Це букет? Оце так. Дякую. Але більше не пиляй грати. І знову я не зміг втекти. Проте хоч Тейлор щасливий. Чи згоден ти взяти собі за дружину цю дівчину наглядача? Ще пак. Це згодна ти, Жаклін, стати дружиною цього силаня? Так. Тоді я оголошую вас охоронницею та ув'язненим. І нехай ваші узи будуть міцніші за будь-які наручники. Тепер можете поцілуватися. Ой, що за шум? Брате, що ти робиш? І де моя наречена? Йой, це лише сон. Гей, ви двоє, підйом, час на волю. І чому дні промайнули так швидко? Ну нарешті я дочекався. Я не хочу покидати Жаклін. Я такий щасливий! Тримай свої лахи. Ці книги та збірка кросвордів – це подарунок від мене. Дуже дякую! Надалі не порушуй правила. Для тебе у мене теж дещо є. Твоє майно та гантелі в подарунок. Спасибі, я дуже сумуватиму. Будь уважнішим на пробіжках. Бувай. Ех, прощавай. Який же приємний запах волі! Що ж так коле мою шию? Цидулка? Повірити не можу. Пішли відсвяткуємо цей день. Це справді найкращий день мого життя. А що обереш ти? Тренування м'язів чи тренування мозку? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалось наше відео? Тоді тицяй уподобайку, підписуйся на наш канал, тисни на дзвіночок. До зустрічі!